Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розповімо вам про сучасне село Васильківці. У Тернополі відбувся традиційний 25-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Тернове поле». У селянсько-фермерському науково-виробничому господарстві «Коваль», що на Гусятинщині, де головою наглядової ради є відомий господарник, заслужений працівник сільського господарства України Володимир Коваль, а очолюють підрозділи його сини Олег та Ігор, тривають польові роботи.
Всі ранні зернові зібрані, ріпак озимий, і ячмінь ярий, і пшениця озима. Залишається зараз до врожаю ще тільки соняшник, соя, картопля, яку треба збирати нам не дуже, десь місяців два треба збирати від початку до кінця, бо то погодні умови, то жарко, то дощі падають. Врожайність цього року на всі зернові була краща, як того року, не менша, краща була. І по ріпаках, і погодні умови сприятливі були весною, дощі падали.
То погодні умови, так сказати.
Жаль, на зараз їх немає. Посіяно теж ріпаку вже немало, і зійшов вже ріпак, деякий зійшов, деякий сходить. Чекаємо на дощ.
В цьому господарстві роками вирощують зернові та олійні культури, врожайні сорти картоплі.
Бачите, урожай гарний. Зараз на даному полі <clears throat> то ми копаємо сорт Білароса. Тут урожай десь є 45-46 тонн з гектара. Ну, викопали раніше сорти картоплі Рів'єра і викопали Коломбо. Там був урожай більший, від 45 до 57 тонн. Картопля, ну, для картоплі получився сезон добрий, хоч зараз ми от її збираємо, зараз тяжко збирати, бо нема дощу, вологи нема, дуже велика температура. Ну, збираємо картоплю тільки до обіду і більше не збираємо, того що нагрівається і потім вона погано зберігається, треба її охолоджувати. Але в цілому урожай для картоплі цього року склався гарний.
А скільки у вас поля відведено під картоплю багато?
210 гектарів.
А потім що ви з тою картоплею робите? Зберігаєте, а потім що?
Частину зберігаємо, продаємо як насінневу картоплю. Ну, основну картоплю то вирощуємо як продовольчу картоплю для. Ну, маємо 30 гектарів картоплі для чіпсів. Чіпси люкс наші українські, які виробляємо. Працюємо з ними вже теж багато років. А так вирощуємо як товарну картоплю, реалізуємо її на ринок.
І все село ваше вже теж, напевно, вашу картоплю і в області.
Ну, село вирощує теж картоплю, частково вирощує, частково. Ну, не кожен рік є ціна на картоплю, а люди стараються вирощувати те, що приносить прибуток. Цього року ціна на картоплю складається поки що така добра. Від 9 до 11 гривнів реалізовуємо картоплю. Ми купили нові копалки, бо за минулого року купили дві німецьких копалки фірми Гріми і вже копаємо ними картоплю. Хлопці там десь <laughs> покажуться зараз так.
Покажуться зараз. Зараз покажуться, хай розкажуть про свою роботу. Ви задоволені, бо ж якщо є, ну то ж зародило, врожай є, то є й зарплата, є, як то кажуть, і настрій, і так, так.
Ну, звичайно, звичайно.
Настрій великий. Ми вже зібрали десь приблизно 65 гектарів. Ще лишилося небагато, ще 150 гектарів треба зібрати картоплі. А урожай йде. Ну, як буде похолодання, буде скоріше збиратися картопля, бо зараз температура така, що починаємо збирати картоплю 6:30 ранку. І збираємо до першої години, а потім віддихають люди. Бо при такій температурі невозможно працювати, бо можуть люди дістати удар сонця. І так що стараємося якнайліпше, щоб було.
Ми такий народ, що ми все витримаємо і зробимо так, як
Ми все мусимо витримати. Головне, щоб був спокій в країні. А ми помаленьку дамо продукцію, щоб люди мали що їсти, щоб були задоволені.
ну, і армії допомагаєте, картопелька.
І армії допомагаємо, чим годні. Така і продукцію даємо, і закупили автомобілі, і наші автомобілі пішли на фронт. Так що тако помаленьку тримаємося.
Картопля кожного року родить, чи бувають різні?
Ну, буває від погоди. Цього року вродила. Вродила файно. Будемо надіятися, що зберуть врожай. Добрий.
Та я сюди на це фермерське господарство прийшов в 15-му році, у 2015 році. Третій сезон на картоплі. Підкопуємо картоплю копалкою Гріми. Копалки купили нові нам позапрошлого року.
Ага. Нові
Так.
Ну, копається ліпше, як тими старими. Там.
А з поля картопля потрапляє на сортувальну лінію.
Ми маємо сортувальні лінії три в наявності. Це німецькі лінії, гріми фірми. Є також фасовочна лінія польська, одна і друга фасовочна лінія. В даному випадку купаємо картоплю білоросу. Деякий варіант, як в контейнерах привозимо, і також насипом. Приймальний бункер є для того, щоб ту картоплю тут приймати, і сортуємо на дві фракції в даному випадку. Насіння і товарну картоплю.
То ця сортувальна лінія працює у вас від початку копання до довго ще так?
Ну, доки не продамо всю картоплю, доти працює.
То скільки це займе часу?
Ну, як залежно, буває, що і до Нового року, і після Нового року фасуємо картоплю, але в основному продаємо до Нового року картоплю. Бо великих приміщень таких, щоб зберігати картоплю, немає. Є холодильник, дві холодильні установки, але вони не дуже великі, там десь приблизно одна на 700, друга на 500 тонн.
Але картопля ваша розходиться.
Ну, картопля в даному випадку порівняно з торічним роком набагато дорожча. І попит на даний момент є великий.
Там все механізовано, все таке, так вас.
Ну, стараємося, щоб було менше людей, але, на жаль, на картоплі дуже важко без людей. Все механізовано не можна зробити.
Ну, але то і добре для людей, тому що живе в селі і має роботу.
Так, і не тільки з нашого села працюють, а і з сусідніх сіл працюють люди. Картопля на даному випадку прийшла з поля в контейнерах. Контейнери висипаємо на прийомний бункер. Є можливість висипати нас самосвалами, коли самосвали приїжджають. Є можливість висипати самосвалом зразу в прийомний бункер. Ми і в контейнерах з поля привозимо картоплю, і самосвалами привозимо.
Стільки техніки, але і люди є, це теж добре.
Так, людей трохи на картоплі працює багато, бо без людей в цьому неможливо зараз.
Того дня побували ми ще й на стадіоні. У Васильківцях активно діє футбольна команда, а стадіон облаштований за всіма вимогами спортивних споруд. Президент клубу Михайло Коваль нині захищає батьківщину у лавах Збройних сил, проте його справа не занепадає.
Сільська команда наша виграла спартакіаду України серед сільських команд в Києві по колосу. Що, перше місце зайняли ми і потім виграли чемпіонат України теж серед сільських команд. Фінал був в Чорткові, ми виграли, стали чемпіонами України серед сільських команд. І так багаторазові чемпіони району, наша команда, бо сільська команда, що на район грала. І тут вже потім ми вже зробили команду на область, пішла. Другу лігу зайняли друге місце, вийшли в першу лігу. В першій лізі знову, через рік ми знову стали другими, бо зеленими, так, зелене 2 роки підряд було перше, і ми вийшли в вищу лігу. Пограли в вищій лізі з 3 роки чи 2, не пам'ятаю. І потім вже війна почалася, і ми перейшли вже в другу лігу, назад вернулися. І там того року ми виграли в другу лігу перше місце.
І цього року ми вже граємо в першій лізі, йдемо в лідерах. Там перше місце ділимо з Баражем. А то перша команда, а ще друга команда грає на першій Чортківського району, теж йде на другому місці. Стадіон, ну, тут прекрасний, всі команди, які приїжджають, ну, то кажуть, кращого немає стадіону в області, і всі хочуть тут грати. Полив є, ну, дякуючи от фермерському господарству «Коваль», то це всі от трибуни, роздівалки, воно є штучне поле. Тут є підземний полив у нас, включається полив, там виставляєш на годину, там у нас воно поливає скільки хочеш. У нас травичка вся зелена. І що це, табло теж от купили, нам було дали, але ще доложили ковалі. Ніби фермерське господарство доложило ще 300 тисяч, ну то років 5 назад. І ми купили велике табло. І, ну, якби не війна, тут плани були більші, ми мали робити спорткомплекс тут, але наш президент воює на передовій, там, комбатом. І тут були дуже великі плани, у нас там є ще запасне поле, ми зробили, на велике штучне мало бути. І спортивний комплекс мав бути з готелем, з всім гостиниці, щоб якщо б команди приїхали на збори, щоб вони могли тренуватися і на зеленому полі, і якщо б болото чи там сніг, то на штучному.
Рух, фізкультура і спорт – це важлива частина повноцінного і гармонійного розвитку дитини. Дитячий футбол – це корисне фізичне навантаження для зростаючого організму. Подивіться, які вони впевнені у своїх рухах, діях, вчаться володіти м'ячем, обводити м'яч навколо перешкод. Всі вони хочуть досягти висот у футболі. Не кожному це вдасться, але будуть здорові, матимуть навики праці в команді.
Я хочу бути футболістом.
Де ти на змагання їздив з чемпіоном?
Їздив до Львова, до Смиги, до Тернополя.
До Смиги, Івано-Франківськ.
Та.
Ну, вони їздять, от мама його, вона зараз віце-президент у нас команди одної і другої замість Міші. І вона от весь час возить його в Тернопіль на тренування, і на турніри возить. А ці хлопчики, вони в мене займаються, тоді почали таке в селі не назбирати, бо школа на дітей мало що є. І вони приходять там 20 разів в тиждень, тренуються. Ну, проводимо ми турніри, їдемо, граємо тут на першість району багато турнірів. Ну, вони хочуть, у нас є тут штучне роздівалки, якщо дощ, то тренуємося на штучному. Якщо погода, так як сьогодні, на зеленому полі, їм приємніше тут впасти, бо бачите, травичка така, що
Та що у вас дуже гарно, у вас дуже гарно, у вас просто є життя, розумієте?
У нас тут, якщо
В селі є життя, там бачу на полі, там збирають картоплю, там вже сортують картоплю, а там вже зібрали урожай складений.
так, люди мають. Перед вечором і вихідні дні приходять мами з колясками, з маленькими дітками. Отут вони, я поли включаю, і вони тут всі бігають босичком по траві, купаються, то приємно мені аж самому дивитися, маленькі дітки тут бігають, їх штук 10-15 маленькі такі від рочку там до 3 рочків.
Ось таке місце відпочинку.
Та тут машини не їздять, ніхто вони спокійно собі ходять, тут мами сядуть собі там щось балакають своє, а вони діти граються тут.
Ми збираємось кожен день, цікавлюсь футболом, деколи є тренування. Їздимо на турніри за Лосятин, за Васильківці.
Васильківці – гарне, сучасне село. Тут усе робиться для людей. До діючого медпункту добудували стоматологічне відділення і аптеку. Тепер у селі вже є повний комплекс медичних послуг. І як заболить зуб, то не треба їхати до міста. Отже, як працюють, так і мають. Земля-годувальниця щедро віддаровує вкладену у неї працю і любов. А в доброго господаря за що не візьметься, все до ладу. У Тернополі відбувся традиційний 25-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Тернове поле». Він був присвячений воїнам, загиблим за визволення України, який відзначали 29 серпня, а також цими змаганнями вшанували заслуженого тренера України Віталія Назарчука. А запросив нашу знімальну групу на цей форум Андрій Попик, учасник бойових дій, організатор змагань, спонсор, кандидат в майстри спорту з вільної боротьби.
Хочу подякувати в першу чергу всім захисникам, завдяки яким ми змогли провести цей турнір. Поки вони боронять, ми маємо можливість провести цей турнір, бути в безпеці, в певній безпеці. В першу чергу дякуємо всім захисникам. Друге, хочу подякувати всім спонсорам, що долучились до даного турніру. Приїхало у нас близько 100 учасників. Це титуловані борці, майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Даний турнір – це є етап відборний чемпіонат світу. Тобто приїхали всі найкращі борці з всієї України виборювати право їхати на чемпіонат світу. Якістю турніру ми задоволені як організатори. Також хочу подякувати всім учасникам, теж, що приїхали в цей нелегкий час, бо є певні моменти, як доїхати і так далі. Але ми дякуємо всім, хто приїхав. Кошти та на даному турнірі ми передали моїм бойовим побратимам 3 FPV-дрони.
Так само не забуваємо кожен момент, коли можемо, долучаємося до допомоги Збройних сил України. Всім, чим можемо. Ну, без них не проходиться в нас ні один захід. Кожен раз ми відзначаємо їх, пам'ятаємо. У 22-му році я мобілізувався разом зі своїм батьком. Ми вступили в Збройні Сили України, відслужили з батьком ми по 2 роки. Я демобілізувався і батько мій вийшов воєнним на пенсію. От ми разом. І зараз я активно долучаюся до Асоціації спортивної боротьби, до організації турнірів, підтримки молодих, дітей особливо. Ми об'їжджаємо всі зали по можливості в області, всім наші двері відкриті. Ми тільки готові допомагати всім, де є маленькі діти, де є боротьба. Сам я займався боротьбою з дитинства, в спортінтернаті, і знаю, як це важко. Що треба і допомога, треба і тренерам допомога, і в зали треба інвентар відповідний. І зараз є можливість, ми максимально стараємося допомагати цьому, не забуваємо про Збройні сили, але так само хочемо виховати молоде покоління, яке щоб мало фізичне здоров'я мало, бо це і проявить і дух наш, і буде здорова нація. Це немаловажно. От зараз ми займаємося асоціацією спортивної боротьби, розвиваємо її, от проводимо турніри і допомагаємо дітям, тренерам.
На цьому турнірі так багато юнаків і трошки старших, вже іменних спортсменів. Серед них Оксана Лівач, українська борчиня вільного стилю, призерка чемпіонату світу, чемпіонка Європи, представляла Україну на Олімпійських іграх в Парижі.
Нещодавно повернулася зі змагань. Зараз трішки відпочиваю, але все-таки спорт дуже близько до мого серця, тому я приїхала сьогодні поболівати, подивитися змагання на Тернопільщині.
То ви сьогодні в нас на Тернопільщині вперше, трошки розкажіть.
В загальному я, якщо не пригадаю, мабуть, я не боролася тут, коли була молодша, але завжди відвідувала ці змагання, тому що коли я була молодою, тут проводився турнір по старшим. Тобто це для мене такий був знаковий турнір. Зараз я вже в якості дорослого спортсмена приїхала сюди підтримати молодше покоління, підтримати, скажімо так, свого чоловіка. Він також тут бореться. Побажаємо йому перемоги. І я впевнена, що він переможе, і побажаю йому успіху і терпіння.
А це тренер із Збаража, керує Збаразькою юнацькою спортивною школою уже більше 40 років.
Привів своїх учнів на цей турнір. Цей турнір дуже сильний, бо тому що це є відбірковий турнір на чемпіонат світу Ю-23. І тут зібралися всі самі сильні борці, які претендують на поїздку на чемпіонат світу. От. І цей турнір взагалі традиційний, він вже проводиться давно. Це турнір майстерський, перше місце вже хто займав, виконував звання майстра спорту.
Плюс цей турнір ще присвячений Віталію Назарчуку, який працював тренером в спортивній школі. І цей турнір вже, коли його не стало, він був традиційний раніше Тернове поле, а зараз ще присвячений Віталію Назарчуку. Я також привіз своїх учнів, надіюся, що поїдемо звідси з медалями.
А де ваші ті учні? Скільки у вас учнів?
Ну, вони сьогодні борються три. А так ми, крім от цього турніру, бачите, у нас в області боротьба популярна. Ми проводимо в Збаражі. У нас недавно пройшов чемпіонат України, був відбір Ю-17, діти, і дівчата, і хлопці до 17 років, які виборювали звання чемпіона України, щоб поїхати на чемпіонат Європи. І ми щорічно проводимо міжнародні турніри в Збаражі, де з'їжджається багато команд, але, ну, на жаль, зараз йде війна, і тут приїжджають тільки зараз Молдавія, Словакія, оці, цих 2 роки, коли почалася війна. А так у нас було більше 7 держав приїжджало в Збараж на великий зал чи на чемпіонат, міжнародний турнір. Діти мої от від'їжджають часто на змагання. Ми недавно повернулися з Німеччини, зараз їдемо в Словаччину. От готується учень їхати на всесвітню гімназіаду в Бахрейн, Манаму. Так що в Збаражі багато є борців, які вже пороз'їхалися по всьому світу. І от, на жаль, з війною зв'язано, що багато дітей повиїжджали з батьками за кордон. Що я от порахував моїх учнів, які вони займалися, близько 16 чоловік виїхало і вже тренуються і в Канаді, виграють змагання, і в Сполучених Штатах, і в Італії, в Греції, в Польщі, в Німеччині. Дуже війна забрала багато дітей за кордон.
Дай Боже, щоб вже скоро була перемога.
Дуже. Да. Я надіюся, що перемога буде по-любому за нами. От, а от боротьба вчить перемагати не тільки на килимі, а й в житті.
Андрій Попик продовжує знайомити нас із учасниками турніру.
Хочу познайомити вас з Василем Шуптером, майстром спорту міжнародного класу, призером чемпіонатів світу, неодноразовим призером чемпіонатів Європи, борцем, який представляє Тернопільську область, і є самим одним з титулованіших борців всієї України, який зараз має всі шанси поїхати на чемпіонат світу, який проходить етап відбору зараз.
Я приїхав сюди, щоб пройти підготовку до чемпіонату світу, так як недавно була чемпіонат України, я виграв. Я перейшов в вищу категорію в 70 кг і буду готуватися до чемпіонату світу.
А це головний суддя турніру «Тернове поле», суддя міжнародних категорій Олег Собчук.
Дуже насичений турнір. Зараз якраз будуть 1/4, 1/2, почнуться емоції, тому що жеребкування ми робили, ні, лідерів не ставили в різні сітки, а жеребкування робили просто. Що ти витягнув, то такий ти номер. Тому може зустрітись сильний з сильним не в фіналі, а може зустрітись в одній другій або навіть в одній четвертій.
Цікаво, цікаво. Я сьогодні вперше на такому, ну скільки років.
Починайте. До 50-го турніру у вас є можливість ще 25 років відвідувати цей турнір. Цей турнір був раніше на початку жовтня. Але світовий графік розподіляє чемпіонат світу в кінці жовтня, тому вирішили перенести, трішки скоріше зробити і в кінці серпня його провести. Тим більше, що нашому наставнику покійному, його пам'ять, у нього 25 серпня мало виповнилось би 70 років. Якраз приблизно в ті самі терміни проводять турнір.
Ну і разом пам'ятаєте про те, що йде війна.
Так, звичайно, багато загиблих товаришів, які віддали своє життя за те, щоб ми були вільні. Так, в першу чергу це турнір пам'яті воїнів України. Так.
Вільна боротьба є дуже серйозним видом спорту, який може дати людині цінні уроки не тільки на килимі, але й у звичайному житті, стверджує Андрій Попик.
Виходиш на килим, це така боротьба з самим собою головне. Не суперником, саме головне побороти себе, не перегоріти десь, зробити те, що ти запланував. Я це знаю на особистому прикладі, як виступав на чемпіонатах України, на європейських турнірах. Цілу Європу ми об'їздили там на змаганнях. Знаю особисто. І знаю, важливо, наскільки це такі турніри, щоб були призові фонди, бо тут подорослі приїхали, їм важливо за щось кормити сім'ю. Спорт зараз там не дуже актуальний в зв'язку з війною, ми це все прекрасно розуміємо і стараємося там завдяки спонсорам допомогти спортсменам, дати призові якісь, щоб вони приїхали і мали за що жити. Бо спорту зараз дуже нелегко. Але ми це розуміємо, бо війна, перше все, що нам треба, це для фронту. Так само, як я казав вже, ми тут і дрони передаємо, і амуніцію, і все, що треба для воєнних, це у нас номер один.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.